Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період з 16 по 22 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Вогнище – це ваша родина, її підтримка, або ви будете чимось підтримувати своїх близьких. Ось тут корона – це успіх по роботі, також годинник, ретельне планування та виконання за часом ваших важливих справ. Добра новина, дзвоник. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Наступний тиждень, друзі, останній перед ретроградним Меркурієм. Не забувайте, що нічого великого та грандіозного розпочинати не можна на ретроградному Меркурії. Але саме зараз можна ще встигнути. Він буде тривати з 23 лютого по 20 або 22 березня, цілий місяць. Другий розклад. Знак Зодіака Козоріг.
Стрілочки догори. Ваші дії та події будуть вдалими в цей період на середину тижня. Знову повторюються успіхи по роботі. Значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. А тут у вас ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось на завершення вашого тижня. Сонце, особистий успіх. Дуже потужна карта. Ця карта може показувати те, що ви давно чекали, або на що ви вже давно заслужили і нарешті отримаєте.
Корабль. Потужні зміни в житті або по роботі, або в особистому житті. Знову ж таки, ось тут успіх по роботі, особистий успіх і потужні зміни. Тут карта долі, але чомусь поруч сумна новина навколо карти долі. Планета Місяць. Це планета таємниць, нічної пори доби, а також батьківських обов'язків. Що для вас важливо та актуально на даний момент, можете враховувати. А ми з вами прямуємо вперед. Сьогодні дивимось для знака Козоріг на колоді Таро Райдера Уейта на період з 16 по 22 лютого 26 рік. З застереженням старший аркан, нульовий аркан Блазень. Та порада. Вісімка кубків. Друзі, застереження – це початок чогось нового. Мається на увазі нова якась справа або новий проєкт. Чому застереження? Тому що ви, можливо, ще не готові, або документально, або якісь інші аспекти. І поки що це для вас неможливо або не бажано щось розпочинати саме на цьому тижні. Порада вісімка кубків. Вона показує, що ви можете проводжати щось або когось, хто для вас важливий, з ким були приємні моменти. Наприклад, це можуть бути як робочі, так і особисті, але чомусь ця людина вирішила йти іншим шляхом. Іноді ось таке очищення або рокіровка, одні уходять, а інші приходять в ваше життя. Це робиться Всесвітом для оновлення. Саме тому сприймайте все позитивно, філософськи. Якщо якась людина вас покидає і переїжджає, або якось змінює своє життя, благословляйте, споминайте тільки гарні позитивні моменти, не ображайтеся і не тримайте ніяку образу.
Ось так, такі поради, такі події. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за перегляди, підписки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.